Вітаю, друзі, вас на своїх півтори сотки в славному місті Суми. Сьогодні, другого жовтня, ми викопуємо картоплю, яку садили після часнику і після цибулі. Як я її садила, я вам покажу у відео. Як вона виглядала, теж побачите. Друзі, сьогодні двадцять перше серпня. Я хочу вам показати, як виглядає картопля, яку я посадила після того, як зібрала врожай часнику і цибулі. У мене посаджено два сорти. Кому буде цікаво, я потім скажу, які сорти я садила, як, як вони себе поводять. Ну, ця картопля, у мене тут небагато зовсім лунок, от вона практично вся вже е, зацвіла. А ця картопля, інший сорт, вона ще тільки викинула бутончики е, і буде цвісти. Ну, де-не-де там квіточки з'являються, але м, масово ще не квітне. От, бачите, вона така вища, вона, ну, висока, це не значить, що буде гарніше там всередині врожай. Але подивимося, що воно покаже, яке дасть. В тому році, я вам казала, був дуже гарний врожай після того, як я зібрала, посадила і викопала дуже добрий врожай. У мене так ніде садити, нема землі на картоплю. А от після цибулі, чеснику грядка залишається, і я оце таке експериментую. А це сьогодні я викопала одну тільки лунку другого сорту. Оце так от в лунці дуже рясна, бачите, але я її ще всю не буду викопувати, бо вона ще не готова, ще бадилля зелене. Тому хай ще вона постоє, посохне, тоді будемо, докопаю я тих дев'ять луночок, що залишилося такої картоплі. А оце гранада. Поганий врожай в цьому році, немає великої картоплі. Мілка і середня, але все одно, бачите, це ваша картопелька, другий врожай, друге жовтня. Як погода стоїть добра і картопля ще зелені стебла, вона стоятиме ще і до п'ятнадцятого жовтня. От. Я вважаю, що такий досвід, кому сподобається, треба обов'язково брати до уваги і саджати картоплю після цибулі, після часнику. В лунку, бачите, хоча і клала і навоз, і поливали ми, ну нема, в цьому році погані врожаї на картоплю, тому на наступний рік буде гарний врожай, буде здорова, велика і смачна. Тому, кому сподобалося моє відео, кому воно корисне, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!